Всім привіт! З вами я, Валентин, і ми на каналі DrukHouse три D. Ми займаємось три де-друком, і мене часто запитують, чим ви займаєтесь, що ви друкуєте, для чого це і де це можна приміняти. Сьогодні я розповім вам про антистрес іграшки. Це такі іграшки, які інколи хочеться просто покрутити в руках, просто погратися, щоб, щоб відволіктися, щоб зняти якусь напругу, щоб розслабитись. І почнемо ми з такої цікавої іграшки, яка називається пірамідка. Її можна отак от цікаво крутити в руках, вона складається, вона розкладається. Це суцільний пластик. Все, що друкується у нас в студії, це не фарбовані речі. Отака цікава іграшка, яку ми виготовляємо в різних розмірах. Робимо на замовлення в тих кольорах, в яких вам це подобається. Звертайтеся.